Добрий ранок, світанок. Краса неймовірна. Шикарний світанок. Можна йти далі. Добрий ранок. Яке сонечко сьогодні. Шикарно. Краса. Сильний вітер, тому немає зовсім рибачків. Зовсім немає. Добрий ранок. Я вас на світанки. Красиво. Вудки стоять. Ой. І ось ще дві. А сонечко просто неймовірно. Підтягуються рибачки. Ну, все, все, все ті же, до речі.
На бомбарду. Оп. Є. А тут працюють шукачі скарбів, то піду я на інший пляж. Буду плавати біля яхти. Бо там шукачі скарбів, там глина. В общем, шукаю класний пляж. Можливо, так і знайду. Слоника не видно. Який шикарний ранок. Сонечко чудове. Дуже гарно. Я знаходжусь біля яхти. Вирішила плавати тут, бо тут немає нікого. А там скрізь люди. Хочеться якось усамітнитися.
Вода дуже тепла, дуже комфортна. Чудовий ранок. Це я біля яхти, там де басейн і ресторан «Яхта». Нікого немає. Шикарно.
Шикарна вода, тільки треба одягати і зразу капюшон. Бо все ж таки вітерець. Не знаю, чи чутно мене. В общем, вода шикарна. Зараз прийшло ще дві людини, будуть плавати. День почали. Як красиво. Піна морська. <laughs> Грязна водичка, звичайно. Ну нічого, душик по приїзду, голову помити, все добре.
Йду ось до динозавра, бо там десь мій рибачок. Площадки пусті, але я там десь бачу, дівчата займаються е, йогою, мабуть. Ось краса. Ну, молодці. Ось так виглядає. Ну і море. <laughs> Шикарно виглядає. Площадки пусті. А сонечко шикарне, день буде чудовий, але вітерець є. Освітлення зараз просто чудово. Зараз фотографувати, вести зйомки. Будете виглядати <laughs> саме краще, саме краще освітлення. І кого я бачу? Я бачу свого рибачка. Нема рибки, да, зайчик мій? Нема?
Є риба.
Є, піймав?
Ні, я не, лов- не піймав, але риба є.
Не піймав? Ага. Да, нікого немає. <laughs> Як красиво. Дивіться, яка краса. Яка краса. Дитячий майданчик на світанку. Дуже гарно. Хочу до басейну дойти.
Хоча б трошечки. Ця роща біля динозавра. Подивіться, яка краса. І нікого, нікого, тільки я. Ой, пішла. Пішла. Які молодці, займаються. Чудовий ранок. Чудовий ранок. Дому. Чудовий день. Люблю ранки. Це якась така магія початку дня. Початок, початок начала. Початок початків. Шикарно. Дивіться, яка краса. Дуже мало людей. Люди є, бігуни на велосипедах. Деякі плавати все ж таки приходять. Я така не одна, звичайно. Так що є смисл в цьому. Бо коли ти, чим більше ти лежиш у ліжку, тим важче встати. І день так може вихідний пройти. Тому краще все ж таки піднятися раніше. Доброго ранку. Все. Вітаю з новим днем.
Сонечко встало, можна їхати. Ось вони, попрошайки, попрошайки мої. Ой, сонечко, який же ти красивий. Ой-ой-ой, яка хвиля. Біжи, біжи. Біжи, сонечко. Красунчики. Навіть рибачки вже проснулися. Вже є рибачки. Мій розчарований рибачок. Кльову не було, так що їдемо додому. Додому?
Не знаю, тут, тут волна менша, ніж там.
Так. Ти дивись, вже азарт проснувся. Проснувся. Ну, рибачки приїхали, вон декілька є. На бомбарду. Да, і тут також трохи є. Я вже додому все.
І що ви думаєте, дійсно більше їх? Оно вони пливуть. Раз, два, три, чотири, п'ять, і тут на сім. А було чотирнадцять, нагадую. Вожак попереду. Приплили. Ну не всі, двоє розділилися, двоє поплили сюди, троє добавилось к цим двом. Ой, красунчики.
На одному острові було два лебедя пара. І десять лебедят.
А, да ви що? Ага.
Я їх бачив ще маленьких.
Зрозуміло. Їх влітку було чотирнадцять особей.
Їх прибило до-
Ага.
на третій Крижановці прибило.
Угу.
І вони там виросли.
Зрозуміло. Я поняла.
І в цьому році вони прилетіли сюди.
Понятно. Да, тепер це їх дім. Красунчики. Ой, які красиві. Ага.
То поки його не витягнеш, крючок не ловиться.
Угу. Ой, не upливають вони. Сидять тут. Дівчатка вон теж з синами проводять час. Ой. Знову вони пливуть, пливуть, пливуть.
Я не знаю, чи все записалося, що приплила з Каховського водосховища, приплив острів, і там було двоє лебедей і десять пташенят. Оце вони і в цьому році сюди прилетіли. Ось так. Такі красунчики. Мігрували, виходить. Винуждено сюди принесло їх жити тут. Тепер тут їхня домівка. Так що родичі, можливо, з Нікополя приплили. Все, поплили вони, поплили. Каже, що лебеді приплило гніздо, і це вони тут народилися.
А, даже так.
Угу.
Якщо воно типа.
Що з Каховського водосховища це вони в гнізді приплили, такий остро... островок був.
Це прямо аж кіно.
Угу. Бо він мені каже, а ви знаєте його історію? Ну, теж, як, як ти кажеш, що люди у віці, їм та нема з ким поговорити, то він каже, ви знаєте їхню історію? Таке цікаве. Просто у шоці, подивіться. Це гранат. Росте гранат у мене біля дому. <laughs> І он є другий. Оце дерево гранату. Я у шоці. Я просто у шоці. Вау! <laughs> Оце так. Я такого ще не бачила. Я не знаю, чи вони встигнуть визріти. Ну, ось вони є. Я балдію. Вау! <laughs> Я не знаю, чи буде мене чутно. Все, на цьому все, пока. Ще зустрінемось. Навіть окуляри є, ну чому не, не одягти? Все, інша справа. Пішли. Все. Додому, рибка не ловиться, то можна їхати додому.